Тетяна Грубенюк – жінка, в якій неймовірно поєднались краса, сила і глибока людяність. Волонтерка з 2014 року, а сьогодні керівник фонду Revived Soldiers Ukraine і реабілітаційного центру NEXTSTEP. І щодня допомагає військовим повернутися до повноцінного життя. Її енергія і драйв лікують не менше, ніж професійні руки команди, а щире серце і внутрішня врівноваженість додають віри тим, хто поруч. Волонтерство – це про обов'язок чи про покликання?
Це про свідомість. Якщо ти усвідомлюєш, то або допомагаєш, або не усвідомлюєш і не допомагаєш.
Ти щодня поруч з людьми, які пройшли через війну. Чому вони тебе вчать?
Жити.
Якби ти описала свій центр однією фразою для тих, хто ще не знайомий з ним?
Я би описала, що це місце, де ми робимо для наших захисників все можливе і часом неможливе. А вони кажуть, що це місце, де вони почувають себе своїм.
Якщо коротко, що для тебе сила?
Впевненість.
Що для тебе означає бути сьогодні красивою?
Прокинутися живою. Якщо ти живий, ти можеш себе зробити бездоганною.
А яку б фразу ти вишила на светрі як кредо?
Бийся.
Як твій зовнішній вигляд допомагає в твоїй роботі?
Ніяк. Я дуже рада, що у нас зараз такий час, коли тебе сприймають не по тому, як ти виглядаєш, в що ти вдягнутий. Тебе сприймають по твоїм діям, по твоїм вчинкам і яка ти людина в більшості, і це дуже тішить.
А є в тебе талісман?
Моя родина. І я безмежно вірю у підтримку рідних людей.
Три речі, які ти мрієш зробити.
Я дуже люблю подорожувати, і є місця, де я не була. Принаймні одне точно. Багато загадувати не буду, але я дуже хочу потрапити на піраміду Майя.
Що сьогодні тебе надихає?
Люди, які мене оточують, і моя робота.
А є в тебе guilty pleasure?
Ну, моя родина і мої друзі кажуть, що це мотоцикли.
Опиши свій характер 5 словами.
Одним паскудний.
Твій стиль 3 словами.
Теж одним максимально комфортний, але це не означає, що це не буде виглядати стильно.
І твій девіз по життю.
Все буде добре, в крайньому випадку ні.
Дякую тобі, Мусічка!
Дякую, дякую, рада бачити. <laughs> Дякую.
Ну, подарок від RITO традиційний, щоб завжди було тепло, комфортно і було зручно, і на згадку про нас.
Дякую, дякую. Дякую, дякую.